Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні, як і обіцяв, я хочу з вами поділитися джерелами контенту або те, де ви можете брати відео та музику для ваших проєктів. І зразу хочу сказати про найулюбленіший мій сайт, мій улюбленіший ресурс – це mixkit.co. Зверніть увагу, що тут після крапочки не ком, а ко, дві літери всього. Це не плутаниця, не плутанина, а це дійсно так і є. І показую вам тепер, що ми тут можемо знайти. По-перше, головне це авторські права, які, якщо ви робите контент для YouTube або для якихось соціальних мереж, вам потрібно їх дотримуватися. І от на цьому ресурсі ви якраз можете знайти собі саме такі відео, які вільні у доступі і не мають авторських прав або заборон на використання. Так само тут ви зможете знайти музику для своїх проєктів. І, до речі, на кожному з тих сайтів, де я вам буду показувати, можна брати відео як джерела, є і якісь мелодії, музика, звуки і тому подібне. Тому погортайте, подивіться. Також рекомендую вам подивитися на цьому на mixkit.co, подивитися шаблони. Тут дуже багато різних шаблонів, темплейтів для Premiere Pro та для After Effects. Тут і для YouTube, для Instagram їх дуже багато. Ви знайдете це все в меню і погортайте, подивіться. Наступне, Pixabay. Мабуть, ви вже неодноразово чули і знаєте цей ресурс. Але я вчергове хочу вам його нагадати і порекомендувати. Тут дуже багато вільного доступу або відео з вільним доступом. От, наприклад, дивіться, ми бачимо от таке, ну, просто рандомне якесь відео я взяв, і ми бачимо, що його можна скачати без якихось заперечень. І ось, бачите, написано це вільне для комерційного використання. Це нам дуже підходить якраз для YouTube, наприклад, або там, де є монетизація. Оскільки саме цей пункт говорить про те, що це не вплине на монетизацію, вас не відберуть ці права. Наступний ресурс – це у нас videvo. videvo.net. І так само, ну, це відео, можливо, ви бачили в моїх проєктах. І дивіться, тут знов-таки треба уважно читати те, що пишуть нам при умовах використання. Начебто ми можемо його вільно скачувати, але разом з тим авторські права залишаються за автором. І, можливо, є необхідність у деяких з таких відео згадування автора або авторства.
От бачите, як у цьому випадку. Ми можемо його скачувати, але обов'язково маємо згадувати авторські права. Наступне це Pexels або Pexels, мабуть, Pexels все ж. pexels.com. І так само тут от дуже приємно зроблено те, що ми можемо зразу оцінити авторські права. Дивіться, якраз тут хочу показати. Ми повністю можемо прочитати, що саме ми можемо робити з цим відео або з тим зображенням, яке ми тут скачуємо. Якщо у нас є оце Creative Commons Zero, CCO, да? CCO, CC0, то ми можемо абсолютно спокійно, не боячись якихось банів, наприклад, на YouTube, використовувати ці відео. Наступний Vecteezy. vecteezy.com. Дуже багато різних відео на українську тематику. Тут, до речі, я також брав декілька відео для своїх проєктів, і ви можете побачити, що достатньо багато вже про війну відео, які ви можете використовувати. Зараз ми повернемося. Ось дивіться, оце iStock не зважайте, це все буде платне, тому дивіться те, що нижче. Якщо буває таке, що сайти зразу перекидають на iStock, ну, то треба це побачити і відкотити, бо насправді воно все платне. От цей проект також, ви бачите, тут позначка Pro, значить, ви його не зможете використовувати в безплатному, скажімо, варіанті, хоч завантажити, ви його можете, залишиться водяний знак, або якщо це не важливо для вашого проекту, він не є комерційним, то ви можете дійсно користуватися ним. Ну от якщо ми перейдемо, наприклад, на оце відео, давайте подивимося. Зараз завантажимо. От бачите, тут написано, що ви можете зразу його завантажити. Але ви маєте послатися на авторські права, тобто необхідно вказати атрибути автора. І начебто це добре, і скачувати можна, але якщо ви не вкажете їх, то ви порушите авторські права. Тепер давайте поговоримо про звук. Перше це soundcloud.com. Знов-таки є достатньо багато українського контенту, або присвяченого Україні, або створеного в Україні. Є навіть якісь типу підкасти, в яких щось говориться про Україну, наприклад, воно також тут шукає, але знов-таки звернімо увагу. Переходимо на оцю вкладочку «Трек» і дивимося, для чого може бути призначений або використаний цей звуковий файл. От коли ми поставимо to use commercial, Це тим самим ми говоримо про те, що ми хочемо знайти тільки ті, які можна використовувати у комерційних проєктах, наприклад, для монетизації. Тому, звісно ж, все це не стосується проєктів, які ви робите для себе особисто, для рідних, я не знаю, яких для домашніх відео своїх. А якщо ви думаєте, що монетизація буде, або там можуть бути порушені авторські права, то треба на це звертати увагу. Дивіться, наприклад, ви натискаєте от там, де є кнопочка Buy, ви переходите на сторіночку автора, де вказана ціна. І тут можна заплатити і купити цей кліп. Якщо ж ні, то ви можете зайти ось як у цьому випадку, ми трошки тут затримаємося, я хочу показати вам всю процедуру. Вона така досить довга, ну, мабуть, так. Можливо, трошки неприємна в тому, що нас просять зробити, але ми тут маємо залишити коментар для автора. Це для того, щоб скачати безкоштовно. Потім перейти, да, потрібно до цього зареєструватися тут. Вас редиректить на його сторіночку, наприклад, на YouTube. І просить вас підписатися на автора. Це вже по бажанню, ну, я підписаний на нього. А далі ми просто натискаємо, ну, це його сторіночка в YouTube. Таким чином автор просуває свої, скажімо, твори. Або те, що він розповсюджує. Ми натискаємо Next, і ось вже тепер, от тільки тепер, нам дозволяють завантажити цей звук. І він дійсно дозволений у вільному доступі, ви можете, ну, користуватися їм без порушення авторських прав. Але так само тут можна знайти багато вільних мелодій, вільної музики. Наприклад, я просто завів Star Wars у пошукову стрічку, і от тут виходить багато різних мелодій, де можна подивитися. Дивіться, бачите, тут є кнопочка скачування, і ви можете спокійно скачувати. Наступний ресурс дуже цікавий, дуже потрібний для тих, хто створює контент, це сайт зі звуками. Різноманітні звуки для ваших проєктів, вони у вільному доступі. Ви можете їх скачувати. Ось тут ви на першій сторінці можете просто послухати, подивитися, які вони. Давайте трохи. Ось такі. Ну, або отакі.
Ну, от такі. І тепер переходимо, наприклад, ми хочемо його скачати. Переходимо на цей звук і просто скачуємо. Бачите, почалося скачування, все без проблем. jamendo.com. Навіть не знаю, наскільки можна його рекомендувати, просто ознайомтеся, тому що воно, по-перше, ви бачили, поділене на платну і безплатну версію, але безплатна так само не дозволяє використовувати практично всі ці продукти для вільного скачування і використання. Коли ми натискаємо на кнопочку «Скачати», нас переводить, бачите, на сторіночку, де попереджає, що це тільки для особистого використання. Тобто жодної монетизації воно не передбачає. Ми не можемо використовувати там, де є монетизація. Ну ось вам короткий огляд того, де можна взяти контент. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових цікавих відео.